У середмісті Хмельницького відбулась акція «Поверніть героїв з полону». Долучилась до неї і Олена з села Юхимовець. Каже, стоїть тут за свого чоловіка. Востаннє спілкувалась з ним у жовтні 2023 року.
Він виходив на завдання Донецької області. Зник безвісти. Їздила в Київ не один раз вже. Кажуть, що Кліщіївка під окупацією, не можемо дати ніякої інформації.
Вікторія – дружина безвісти зниклого військовослужбовця. Зв'язку із чоловіком немає від 23 лютого цього року. На акцію жінка прийшла з шестимісячною донькою.
Немає з ним ні зв'язку, нічого, і командування нічого не розказує. Зникла вся група. І тишина. У нас ще є старший синочок, якому 4 роки, і донечці 6 місяців. Донечка його бачила, коли їй було 3 тижні. Крайній раз. 104 дні, як я вже в невідомості і шукаю свого чоловіка.
З Теофіпольської громади на акцію до обласного центру приїхала Надія. Каже, чекає на свого сина, котрий зник безвісти 28 лютого 2023-го.
Дубова, Берхівка, Василівка, в тому напрямку Донецької області, зник безвісті. Чекаю, вірю, він живий і прийде. Хай всі приходять, щоб всі живі вертались, бо дуже кому мамам саме тяжче чекати сина.
Нині на акцію прийшло 200 учасників. Наступна акція «Поверніть героїв з полону» відбудеться 13 червня. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.